Будь ласка.
Підходьте, дітки, підходьте, щоб не тратити часу.
Я українка, і я цим пишаюсь. Не хочу, щоб е, розпадались сім'ї, щоб проливалася кров. Вся країна буде пам'ятати про Небесну Сотню і ніколи не забудуть про них. Ми вшановуємо пам'ять про Небесну Сотню. Ми всі дружній народ і будемо боротися до кінця. Слава Україні!
Я українка, я люблю Україну, тому що я на ній живу. Я люблю Україну, я хочу миру, я не хочу війни з Росією. Ми єдиний народ, ми будемо боротися до єдиного, до останнього. Слава Україні!
Ми українці, ми вільні люди. Ми не хочемо війни, хочемо миру. Скільки крові пролилось на Майдані, скільки людей пішло з життя. Люди, які захищали нас, нашу країну, скільки дітей залишилося без батьків. Тепер усе це знову відбувається, але зараз у Кримі. Росія вторглася у Крим. Тепер і там майже війна. Тож я прошу припинити військове вторгнення Росії в Україну. Слава Україні!
В двадцять першому столітті починається війна. В Україні плачуть люди, багатьох уже нема. Повмирали на Майдані люди молоді, і у небо йде сотня. Плакали батьки, діди й до сих, і до сих пор народ нами, нам плакав. Янукович – кат, президент Росії Путін йде на нас війною. Плачуть люди, просять Бога, Бога захистити дідусі, що пережили Голодомор, війни, плачуть.